Стан та динаміка ринку страхування. Ринок страхування є важливим елементом фінансової системи країни, і його розвиток визначається низкою ключових показників. Ключовими показниками страхового ринку є страхові премії, загальна сума коштів, залучена страховими компаніями від фізичних та юридичних осіб, страхові виплати, суми, виплачені страховиками у зв'язку з настанням страхових випадків, договори страхування, кількість укладених страхових угод, технічні, страхові резерви, розрахунковий розмір можливих майбутніх зобов'язань страховика за договорами страхування, активи, загальна вартість майна та фінансових ресурсів страхових компаній, показники ефективності діяльності страховика Non-Life. Розглянемо детальніше кожен із цих показників. Страхові премії. Страхові премії – це сума коштів, яку страхові компанії залучили від фізичних осіб та бізнесу. У 2024 році було зібрано більше 53 мільярдів гривень, що на 13% більше, ніж у 2023 році, та на 33% більше, ніж у 2022 році. Тенденція до зростання страхових премій спостерігається вже кілька років поспіль. На кінець 2024 року перші 10 страховиків акумулювали 73% премій серед non-life компаній, а серед life – майже 100%. При цьому 49% ринку life припадає на одну страхову компанію. Премії non-life. У 2024 році страховики non-life залучили 46 мільярдів 508 мільйонів гривень, що на 11% більше, ніж у 2023 році, та на 33% більше, ніж у 2022 році. При цьому концентрація першої десятки вже складає майже 72%. Основними драйверами зростання страхових премій залишаються автоцивілка, каско, зелена картка, медичне страхування. Сукупно ці напрями займають 62,3% у структурі страхового портфеля Non-Life. Моторні лінії бізнесу або автострахування щороку демонструють середнє зростання на близько 22%, а медичне страхування – на 24%, причому тільки за 2024 рік медичне страхування зросло в преміях на майже 40%. Крім того, суттєву частку ринку займають інші види страхування, орієнтовані на бізнес, зокрема страхування вантажів, відповідальність перевізника, майнове страхування 10,6% від загального обсягу.
Серед майнового страхування є програми як для бізнесу, страхування складів, підприємств, устаткування, так і для фізичних осіб, страхування нерухомості, популярність яких зростає. Більше 50% усіх премій припадає на автострахування. Наприклад, у 2022 році спостерігався значний приріст премій за зеленою карткою через масовий виїзд громадян за кордон. Однак у 2024 році такого росту вже не зафіксовано, зміна премій 2024-2023 складає всього 10,7%. Але, щоб залучити таку суму премій, страховикам необхідна допомога. Про що ми? Про канали продажу. Основні канали продажу страхових послуг. У страхуванні виділяють кілька основних каналів продажу. Агентська мережа складається з страхових агентів, які залучають клієнтів. Прямі продажі здійснюються співробітниками страхової компанії, які безпосередньо реалізують договори страхування. Онлайн-агрегатори – відносно новий, але стрімко зростаючий канал продажу, що набирає популярності завдяки діджиталізації та автоматизації бізнес-процесів. Найактивніше клієнти купують автоцивілку та зелену картку саме через онлайн-агрегатори. Партнерські продажі здійснюються через банки, автосалони, туристичні оператори та інші партнерські організації. Цей канал зазвичай використовується для реалізації страхових продуктів клієнтам партнерів. Наприклад, купуючи автомобіль у кредит, клієнт оформлює поліс каско, якщо це передбачено умовами банку. Туристичні оператори пропонують клієнтам комплексні страхові пакети, що покривають не лише медичні витрати, а й ризики, пов'язані з подорожжю, наприклад, скасування рейсу. Основним каналом продажу для страховиків залишається агентська мережа. У 2024 році через цей канал реалізовано 59% страхових премій. Страховики лайф-страхування зібрали більше 5,5 мільярдів гривень, що на 10,9% більше, ніж у 2023 році, та на 19% більше, ніж у 2022 році. Частка лайф-страхування в загальному страховому портфелі становить 10,7%. Більше половини всіх премій припадає на договори із накопичувальною складовою, програми, що дозволяють накопичувати капітал, наприклад, для виходу на пенсію або накопичити капітал для своєї дитини. Проте, суттєву частку, яка із року в рік зростає, складають договори з ризиковою складовою, це страхове покриття на випадок непередбачуваних подій, пов'язаних зі здоров'ям, в тому числі критичних захворювань, інвалідність тощо. Зауважимо, що одним із ключових показників лайф-страховиків є частка нового бізнесу, нових договорів, клієнтів.
Протягом 2023 року спостерігалось зростання премій від нового бізнесу, проте вже за підсумками 2024 обсяг залучених премій нового бізнесу дещо скоротився на близько 12%, тоді як діючий бізнес, премії другого і наступних років дії договорів, стабільно зростає, та за 2024 премії додали 22,3%. Попри складну безпекову та економічну ситуацію, клієнти продовжують сплачувати чергові внески за договорами. Як і в non-life секторі, основним каналом продажів у сегменті Life залишається агентська мережа. У 2024 році через агентську мережу страховики залучили 4 мільярди 478 мільйонів 200 тисяч гривень або 78,2% від всіх продажів life ринку. Зазначимо, що вперше в 2024 році страховики Life отримали можливість здійснювати страхування за ризиковими класами страхування та почали укладати договори та здійснювати виплати. І ось перші результати за підсумками 2024 року. Зібрано премій 12 мільйонів 877 тисяч 900 гривень. Виплачено 1 мільйон 165 тисяч 500 гривень. Застраховано фізичних осіб 38 тисяч 525. Ринок страхування України продовжує демонструвати позитивну динаміку, особливо в сегментах моторного та медичного страхування.